Ходимо з Дімою на склад, він каже, я тобі зараз щось таке покажу. Я починаю шукати там Феррарі, якусь, не знаю, Формулу один, може вона десь знизу стоїть. Ні, достає з карману, дивіться. Одне, каже, вгадай, де воно стоїть. Я майже вгадав, ну, спереду на решітці, не вгадав. Е, таку штучку, а потім справжній карбон, там з чого це воно зроблено, Дім?
С поликарбоната, фрезерованная, в единственном экземпляре Shield для эр шесть джи ти, так и называется наш автомобиль, будет называться, но мы уже потом, когда все побачат.
Ну, а, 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 а чого? Для чого ви це робите?
М?
Ну, для чого ви це робите? Ну, для чого?
Мы, ну, мы решили поменять, мы много чего в ней переделали, хотим поменять ей название.
І щоб в Європі вона нормально їздила, вона...
И она, да, она будет называться джи ти девятьсот, планируется девятьсот пятьдесят сил, без метанола, на гибридных турбинах, так называемый Stage три, гражданская версия.
Щоб ви знали, що якщо автомобіль...
Для, для чайников есть уровень водителя чайника, это для чайников плюс.
А, <laughs> коротше, якщо автомобіль модифікується, то вже, да, то вже потрібно змінювати оці всі назви.
Ну, если правильно делать, то делать.
Коротше, цей фетиш в деталях. Це насправді дуже круто, тому що всі такі маленькі елементи, навіть оце, здавалося б, дрібниці.
Это все будет краситься серой.
Да, воно ще
Буквы будут выкрашиваться, все это будет ярко выглядеть. Имеет право, я так думаю.
круто.